Майже 50 хлопців та дівчат віком від 6 років долучилися до новоствореного футбольного клубу «Динамо Чернівці». Тут безкоштовно займатимуться сироти, батьки яких загинули під час війни, та діти з малозабезпечених і багатодітних родин. Хто завітав на відкриття футбольної школи, бачила знімальна група C4.
Семирічний Олександр зацікавився футболом півроку тому. Останні 2 роки у Чернівцях. До цього був у дитячому будинку в Одесі.
Я дуже хотів стати футболістом. Я хочу бути футболістом. І вже давно хотів стати.
Данилу 7. Нині проживає у місті Добра, де знайшов друзів, з якими разом почав грати у футбол.
Бо тут нападають м'яч. Я хочу стати футболістом. Ми в місті Добра часто граємо в футбол.
Тимуру Гришкевичу 10 років, з багатодітної сім'ї. Нині під опікою міста Добра.
Я хочу кубок отримати. Я хотів стати футболістом, щоб грати в футбол. Я прийшов сюди, щоб вдіяти свою мрію.
Футбольну школу «Динамо Чернівці» для дітей-сиріт та тих, які перебувають під соціальною опікою і чиї батьки загинули на війні, відкрили у Чернівцях за ініціативи Нацполіції Буковини. Тут безкоштовно займатимуться дівчатка та хлопці від 6 до 15 років.
Наша головна мета поліції – це забрати дітей з вулиці, щоб вони займалися спортом, раділи життю. Під час цього непростого часу, під час воєнного стану, нам дуже треба приділяти увагу нашим дітям. Тому за ініціативу поліції Буковини ми створили цю школу. Вона на громадських засадах, будь-яких сплат від батьків не треба. Будемо запрошувати меценатів, інші організації для того, щоб наші діти ні в чому не нуждалися і отримали в першу чергу спортивне знання і досягнення, не думаючи на будь-яке обладнання і таке інше.
Наразі у школі 47 вихованців. Окрім тренувань для дітей будуть інші активності.
Це не буде обмежуватися тільки футболом. У нас будуть програми окремі ще для дітей. З дітьми буде працювати психолог, з дітьми будуть працювати різні по різних направленнях. У нас будуть екскурсії, ми будемо ходити в театри, ми будемо їздити в дальні екскурсії. Ми вже плануємо на осінь спортивний табір для цих дітей.
Ігор Бєланов, володар золотого м'яча 1986 року, почесний гість офіційного відкриття школи «Динамо Чернівці».
Сегодня я привез золотой мяч. Я хочу, чтобы детки это запомнили. Я хочу, чтобы наши детки это тоже принимали. Я понимаю, что я не могу каждый день приезжать, да, каждый месяц, да, но мне хотелось какую-то маленькую лепту внести в развитие детско-юношеского футбола, потому что сегодня будет открываться школа деток.
У рамках відкриття школи відбувся благодійний футбольний матч. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.